Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом». Поблизу же паслося від них велике стадо свиней, і біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», сказав їм, і вийшли з них, і ввійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч. Побачивши його, попросили, щоб відійшов із їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Трошки нам влаштовують дискотеку на цій службі Божій із ресу, але не знаю, хто з вас бачив, яка дискотека була цієї ночі на дворі. Я прокинувся, бо у малого була температура, і я вже давно не бачив такої бурьки. Я аж злякався, чи витримає парафіяльний будинок. Але витримав, і це хороша новина. Слава Богу! Слухайте, таке файне Євангеліє про гадаринських біснуватих. Ми вже неодноразово про нього говорили, про всі ці нюанси, що гадаринські люди, вони воліли, аби далі ці були біснуваті, аби далі ніхто цвинтарем не ходив, лише аби в їхнє життя не втручалися. До речі, це також показує дуже файно такий принцип, який дослідили в психології, який називається співзалежність. Співзалежність, коли, здається, в Америці це відкрили, що от коли вже приходить чоловік на реабілітацію, алкоголік, лікується від алкоголізму і вертається в сім'ю, а в сім'ї його таким не сприймають. Він зцілений, він нормальним життям живе, а в сім'ї з ним не знають жити. Чого? Бо в сім'ї і жінка, діти навчилися жити з алкоголіком. Тобто вони стали співзалежними. Уявляєте? Буквально, ну, грубо кажучи, співучасниками його залежності.
Співзалежність – це залежність від залежного. І вони не знають, як жити з чоловіком здоровим. Як жити з чоловіком, котрий не йде в запой. Як жити з чоловіком, котрий не п'є. Вони не знають. І з цього є проблеми. І тоді дослідили, що добре є таким людям, які мають співзалежність, також над собою попрацювати. Також зрозуміти свою співзалежність. Вона має купу проявів, там, або спасати світ хочеш, або допомогти, або, власне, таке відкинення. Тут для мене найбільше сьогодні промовляє отаке неприйняття Ісуса. Він пішов далеко. Це він пішов далеко 2 дні від Галилейського моря у сторони Гадаринські, і там пробував проповідувати. Бо він каже, я всюди маю нести благу звістку. Але перше, що пробував зробити, ну, це просто він прийшов. Він просто прийшов. Він показує, що діти мої, каже Господь, моя присутність є екзорцизмом. Якщо Бог присутній, то вже там не мають місця злі духи. Часто ви питаєтеся, що робити, діти не сплять, що робити, я не сплю, що робити, щось таке непевне відчувається в хаті. Ну, то Ісуса запросіть. Чим більше буде Ісуса у молитві, у розважанні Слова Божого, у прославі, у розмові, чим більше його будете приймати, ним тішитися, то тим менше буде місця для всякого непевного. І навпаки, що ви хочете, коли для будь-чого є місце, крім Бога? Цікаво, що за останні півроку вже декілька людей у різних місцях просять у мене якісь всякі магічні штучки. Не знаю, я дуже схожий на якогось чаклуна. Я ніби капелюхів таких не ношу спеціальних. Тобто, буквально, дайте мені якийсь особливий хрестик, дайте мені якусь особливу молитву, дайте мені якийсь особливий молитвенник. А на яке вам? У мене біда, атаки такі всякі дзьобають, не спить малий, душить його щось вночі. Ну і так цікаво, коли ти пробуєш щось говорити про Ісуса, і слухайте, не треба мені Ісуса, дайте мені хрестик, дайте мені медалик, дайте мені якийсь там молитвенничок особливий, чи особливу молитву. І тут це так красиво показано в сьогоднішньому Євангелію, що коли вони побачили, що є втрата, коли ці гадаринські люди побачили, що, слухайте, 2000 свиней загинуло, це так взагалі зачіпає нашу щиру українську душу. 2000 свиней. Скільки це сала, а скільки шовдарів? 2000 помножити на 4, це скільки?
8 тисяч шовдарів. Дякую за швидку математику. 8 тисяч шовдарів пропало, люди добрі. Ви розумієте, що це таке? Бужених. Це делікатес закарпатський просто. І вони, бачивши це, попросили, аби пішов з їхніх околиць, аби пішов геть. І Ісус, будучи делікатним, Ісус, будучи лагідним, Він іде. Він не тисне на силу, Він не грубить, Він не вдирається. Він іде, Він каже: слухайте, як ні, то я йду. І мене дуже вражає, я сьогодні так собі трошки порозважав над 9 главою, бо сьогоднішнє Євангеліє, яке ви чули, це є кінець 8 глави. Потім починається 9 глава. І дивіться, я лише так скажу вам чисто такий грубий переказ. Потім до нього принесли розслабленого у 9 главі, що лежав на ношах, він розслабленого розцілив. Потім побачив Матея, покликав Матея за собою, одного з таких яскравих апостолів. Потім приступили до нього учні Івана і вияснили, чи він той, котрий має прийти, чи ні. Тобто вияснили, що, слухайте, він справді Месія. Потім приступив до нього начальник, у якого дочка померла. Він воскресив мертву. Уявляєте? Далі підійшли до нього два сліпці, і він зцілив їх. Людям сліпим вернув зір. І завершується 9 глава таким маленьким абзацом. Він, бачачи юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені, прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді він каже своїм учням: жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Признаю вам це чесно, лише нікому не кажіть, саме цей 37-й вірш 10 глави зробив так, що я став священником. Я коли прочитав ці слова, випадково на якомусь молитовнику, я тоді зрозумів, ну то я буду робітник. Не? Так що ці слова, по суті, мене зробили священником. Тобто ми бачимо, що Ісус милосердився, зціляв, там, втручався. Але коли? Тоді, коли його хотіли. Тоді, коли його не проганяли. Тоді, коли його запрошували, коли з ним співпрацювали, його слухали. Який би не був чудовий лікар у лікарні, але якщо до нього не піти, якщо з ним не бути, якщо він не проведе процедури, якщо не проведе операцію, ну він вам ніяк не допоможе, який би цей лікар файний не був. Який би не був файний. Розумієте? До файного лікаря треба піти, це має тебе коштувати, бо завжди лікування коштує, час, зусилля. І треба дозволити, аби файний лікар втручався. І тут Ісус показує, що дивіться, я йду до всіх. Я, каже Господь, відкритий на кожного. Але якщо ви мене не приймаєте, я піду. І нічого вам не скажу, ні слова. Я шаную вашу вільну волю. Тому сьогоднішнє Євангеліє через всі стежки ставить питання: а ти сьогодні радий бачити Ісуса?
Чи ти сьогодні хочеш бути з Ним? Чи ти нині перебуваєш з Ним? І чи ти нині будуєш стосунки з Ним? Ми цими днями мали такий файний інтенсив для старшої молоді, називався «Без страху», де ми розбирали, що таке страхи взагалі з психології, що таке страхи, які бувають страхи у Біблії, чого люди боялися у Біблії, що таке страх Божий і як ним жити. То ми вияснили, що для того, аби жити страхом Божим, а страх Божий – це всього-навсього розуміння, постійне усвідомлення того, що Бог тебе бачить, Бог тебе чує всюди, де би ти не сховався. І постійне усвідомлення того, що Господь все передбачає. Бо це слово «іре» чи «їра», воно спільнокореневе з тим самим словом з єврейської, що і бачити, і передбачити. Боятися Бога, бачити, передбачити, шанувати Бога, любити. І треба ці три речі. Знати Бога, аби жити страхом Божим. Треба перебувати з Ним і треба стосунки з Ним будувати. І всі ці три речі говорять про те, що, слухайте, так чи інакше, Він має бути поруч. Тому поставте собі запитання. Протягом останнього тижня, скільки я зусиль приклав чи приклала для того, аби знати Бога? От зараз, якщо ми зробимо опитування, пустимо мікрофон, світло нам включили, пустимо мікрофон по церкві, і кожен буде мати можливість сказати, що за цей тиждень нового ви дізналися про Бога. Що за цей тиждень нового, який він? Ви дізналися про нього. І так по черзі, так кожен скаже, то чи є що сказати? Не знаю, або до тих, хто слухає в записі, то напишіть у коментарях, чи є що вам сказати про Бога за останній тиждень. Ой, і я постійно з цим стикаюся, на жаль, що переважна більшість людей, стоять на місці у знанні Бога. А який він? А потім перебувати, то для цього церква нам дала просто превеличезний багаж всього, превеличезний багаж дарів, зібрання, таїнства, молитви, Слово Боже, перебування разом, всякі служіння. Коротше, є купа способів, як ми можемо бути біля Бога, перебувати з Ним. І третє, то це з Ним будувати стосунки. Тобто, щоб це знання Бога і перебування з Ним, що нам давало? З Ним дружити. І тому Ісус каже, я вже не зву вас навіть рабами. Тому греко-католики не мають називатися рабами. А як? Друзі. Друзі Божі, діти Божі. Але не раби. Ого, то ми вже не раби, ми вже не раби. Але коли ми не раби? Коли ми знаємо Ісуса, так як вже знали Його більше учні. І постійно йому питання ставили. Семінарію проходили, 3 роки з ним були.
Перебували з Ним, Він для того їх покликав, аби перебувати разом, і вже будували з Ним стосунки. І Він каже: хлопці, я вже вас не зву рабами, я вже зву друзями. Але цей третій пункт можливий, будування стосунків можливо лише тоді, коли ми будемо знати Бога і бути з Ним. Ми для того і зібралися сьогодні тут, аби побути з Богом. Зараз побути трошки з Його Словом, а через пару хвилин побути з Ним особисто, Його прийняти. І тому сьогоднішнє Євангеліє показує нам, а ти наскільки приймаєш Бога? Чи доходить Бог хоча б до твоїх воріт? А потім, чи доходить Ісус до твоїх дверей хати? А потім, чи доходить Ісус до твоєї хати безпосередньо? Чи є Він кожен день у твоїй кухні, у твоїй спальні, у вітальні? Чи є Він? Бо Він, ви бачите, Ісус дуже джентльмен. Він, якщо скажете, що я тебе не хочу бачити, Він піде. Однак, якщо ти скажеш: Господи, прийди, Він прийде. Він прийде і закладе житло. Він каже, Він прийде і з Отцем закладе житло в тобі. Тобто буквально тебе буде будувати як храм. Хто? Ісус і Бог Отець. А підозрюю, Дух Святий буде їм матеріали підвозити. Всякі файні. Тому сьогодні молімося в цій літургії, щоб ми відкривалися на Бога. Бо що робить гріх, то це робить таку закритість. Що робить спокуса, коли ми на неї реагуємо, ми закриваємося на Бога. Що робить безвір'я? Закритість. Сумніви – закриваємося на Бога. Натомість, коли ми молимося, коли слухаємо Його, коли ми каємося, живемо в покаянні, коли ми прославляємо Його, ми кожен раз відкриваємося. Коли приймаємо Його у слові, у причасті, ми відкриваємося. І тоді, на відміну від гадаринських людей, яке би свинство вони не пережили, і яке би свинство ми не пережили, ми кажемо: Ісусе, прийди. І Він приходить і затримується, і відкриє очі, і зцілить від хвороби, і може воскресити мертвих, і може пояснити, хто Він, і покличе тебе так, як покликав Матея. І зробить ще інші чуда, про які він сам каже, ще більші, ніж я роблю. Але тоді лише, коли ми знаємо Його, коли ми є поруч із Ним і коли будуємо з Ним стосунки. І тоді в нашому житті втілюється страх Божий. Тоді ми живемо у страсі Божому. А страх Божий – це не просто боятися Бога, як змію чи темряву. Страх Божий життєдайний, бо це присутність Божа. Це бути з Ним і ним наповнюватися, і ним освячуватися. Слава Ісусу Христу!